Всім, кого цікавить історія і розвиток київського тролейбуса, раджу книгу «Київський тролейбус» Костя Козлова і Стефана Машкевича 2009 року. Продається в книгарнях. Після визволення Києва в листопаді 1943 року одним із головних завдань стало відновлення трамвайного руху. Найбільшою проблемою була нестача електроенергії. На той час працювала лише одна Шевченківська дизельна станція. 1 січня 1944 року було відкрито трамвайний рух між Червоною площею, нині Контрактова площа, та Галицькою площею. Проте через недостатню потужність станцій рух був нестабільним. Протягом січня відкрили ще кілька маршрутів, а також розпочали відновлення тягових підстанцій. Уже влітку 1944 року обмеження на подачу електроенергії були зняті, і трамвайний рух повністю стабілізувався. Паралельно з відновленням трамвайної мережі тривала робота по відновленню довоєнної тролейбусної мережі. Наприкінці 1943 року спеціальна комісія провела огляд уцілілих київських тролейбусів і дійшла висновку, що протягом 1944 року можна відновити 15-18 машин. Цієї кількості було б достатньо для запуску тролейбусного руху. 2 листопада 1944 року в Києві відбувся пробний рейс тролейбуса на маршруті від заводу імені Дзержинського, нині Либідська площа, до площі Льва Толстого, нині площа Українських Героїв. А вже 6 листопада відкрили регулярний пасажирський рух на тролейбусному маршруті номер 1 за цим же напрямком. На лінію вийшли відновлені тролейбуси ЯТБ-2. Спочатку маршрут обслуговували лише 4 машини, які курсували з 8 ранку до 22 вечора. Загалом на маршруті було 6 проміжних зупинок: вулиця Митрофанівська, нині вулиця Ковпака, Володимирський базар, нині Палац Україна, вулиця Ульянових, нині вулиця Лабораторна, вулиця Зарудного, нині вулиця Івана Федорова, стадіон імені Хрущова, нині НСК Олімпійський, і вулиця Саксаганського. Вартість проїзду становила 1 карбованець. З 1 квітня 1945 року, згідно з розпорядженням міської ради, на тролейбусних лініях Києва запровадили тарифні дільниці. Вартість проїзду складала 50 копійок за одну дільницю. Це рішення ухвалили напередодні відкриття руху до залізничного вокзалу. Завдяки цьому змінилися умови оплати, і пасажири, які користувалися тролейбусом на короткій відстані, отримали вигідніший тариф. Відрізок тролейбусної мережі від площі Льва Толстого до залізничного вокзалу через вулицю Леніна, нині вулицю Богдана Хмельницького, відновили 28 квітня 1945 року. І вже на наступний день, 29 квітня, перші тролейбуси рушили по маршруту з пасажирами.
Цей відрізок став продовженням маршруту номер 1, і на ньому було встановлено дві тарифні дільниці – від заводу імені Дзержинського до Бессарабської площі і від Бессарабської площі до вокзалу. До маршруту номер 1 додались такі зупинки: Бессарабська площа, ріг вулиці Хрещатик і вулиці Леніна, Оперний театр, ріг вулиці Леніна та вулиці Пирогова, ріг бульвару Шевченка і вулиці Комінтерну, нині вулиця Симона Петлюри, ріг вулиць Саксаганського і Комінтерну, і нарешті залізничний вокзал. На маршруті працювало 10 тролейбусів, це забезпечувало інтервал 8-10 хвилин. Але подовжений маршрут номер 1 пропрацював недовго. 18 травня розпочалося асфальтування Хрещатику, тому маршрут до осені працював в первісному варіанті – від заводу імені Дзержинського до площі Льва Толстого. Паралельно з асфальтуванням і відбудовою Хрещатика тривали роботи з відновлення тролейбусної мережі. 18 вересня 1945 року було запущено маршрут номер 2 – площа Сталіна, нині Європейська площа, залізничний вокзал. На маршруті діяло дві тарифні дільниці – від залізничного вокзалу до Хрещатика, а також від оперного театру до площі Сталіна. На маршруті працювало 5 машин і було 5 проміжних зупинок: вулиця Свердлова, нині вулиця Прорізна, ріг вулиці Хрещатик і вулиці Леніна, оперний театр, вулиця Пирогова, вулиця Комінтерну, ріг вулиці Комінтерну і Саксаганського. Фактично після запуску маршруту номер 2 була відновлена довоєнна тролейбусна мережа. Також тривала робота по заміні роликового струмозйому на ковзний. Однак на старих машинах, таких як ЯТБ-1, ще використовували ролики, і коли на вулицях Києва з'явились тролейбуси МТБ-82, перехід було закінчено. Навесні 1945 року до Києва прибули 4 тролейбуси МАН, випущені в 1938 році німецькою компанією МАН спеціально для міста Чернівці, яке на той час належало Румунському королівству. На відміну від радянських тролейбусів ЯТБ і ЛК, ці машини мали суцільно-металевий зварний кузов. Усередині замість м'яких диванів були дерев'яні лавки, розташовані впоперек салону. Електрообладнання в них відрізнялося. Дві машини оснащувалися системою Siemens Schuckert, а інші від BBC. У Чернівцях тролейбуси МАН працювали до березня 1944 року, після чого були евакуйовані німцями до міста Брашов у глиб Румунії. Через гострий дефіцит рухомого складу в Києві та схожий рельєф двох міст було вирішено не повертати ці тролейбуси до Чернівців, а передати їх у столицю. Після ремонту дві машини МАН вийшли на маршрут номер 2, а ще дві відновили у жовтні 1945 року.
Тим часом із 12 відновлених радянських тролейбусів ЯТБ на маршрутах працювала лише половина, решта простоювала через брак запчастин. До речі, у Києві не було окремого тролейбусного депо ні до, ні після війни. Тимчасовий парк розміщувався в будівлі котельні заводу імені Дзержинського. У 1946 році нових тролейбусних ліній не відкривали. Парк нараховував лише 33 машини, і більшість із них була у неробочому стані. Тролейбуси, що виходили на маршрути, часто ламалися через постійне перевантаження. Щоб покращити ситуацію, 1 квітня 1946 року запровадили графік руху, який частково стабілізував роботу транспорту. 1947 рік став знаковим для київського тролейбусного господарства. Адже вперше після війни місто отримало нові тролейбуси. У квітні прибули перші 5 машин МТБ-82М з суцільним металевим кузовом на базі старих тролейбусних шасі, вироблені Тушинським авіазаводом номер 82 ТМЗ. Ходова частина, рама та інші агрегати без значних змін були запозичені у напівдерев'яного тролейбуса ЯТБ-4А. Єдиною відмінністю нової моделі став суцільно-металевий кузов. Для подальшого виробництва нових тролейбусів зі Сполучених Штатів Америки було доставлено автобус, який розібрали до основи та повністю вивчили заводські фахівці. Тролейбус МТБ-82 мав низку важливих відмінностей у порівнянні з попередніми моделями. Раму полегшили на 150 кг, кількість пасажирських місць збільшилася з 33 до 39, прохід між сидіннями став ширшим. Замість 450 мм тепер стало 650 мм. Передню частину тролейбуса зробили прямішою, а сам кузов отримав більш обтічні форми. Лобове скло встановили під кутом і частково втопили до кабіни водія. Постамент струмоприймачів на МТБ-82 закріпили у шести точках безпосередньо до металевих шпангоутів каркаса кузова, замість кріплення до даху, як це було на ЯТБ-4А, що часто призводило до поломок даху під час експлуатації тролейбуса. Тролейбуси МТБ-82М здебільшого виготовляли на шасі списаних машин ЯТБ-4, а їхнє пневматичне та електрообладнання залишалося таким самим, як у попередньої моделі ЯТБ-4А. Отримавши нові тролейбуси, місто повинно було передати частину свого рухомого складу іншим містам. Справні ЯТБ вирушили до Одеси та Донецька, а два МАН BBC відправили до Чернівців. 29 квітня 1947 року перший МТБ-82М виїхав на маршрути Києва. Наприкінці 1947 року до Києва почали надходити тролейбуси нової модифікації МТБ-82Д. Індекс D означав застосування дюралевих сплавів в конструкції тролейбуса. Згодом тролейбуси МТБ-82Д стали основним типом тролейбуса в Києві. Вони мали вдосконалене шасі та потужніший електродвигун ДК-201Б замість ДТБ-60.
Інженери також підняли рівень підлоги, додавши замість однієї сходинки дві. Було покращено кабіну водія, а також вентиляцію салону. Конструкція МТБ-82Д базувалася на дослідних моделях ЯТБ-5 та кресленнях прототипа ЯТБ-6. Після того, як надійшли нові тролейбуси, з'явилась можливість відкрити нові маршрути. 25 вересня 1947 року був відкритий маршрут номер 3 площа Сталіна, нині Європейська площа, площа Льва Толстого, нині площа Українських Героїв. Ціна проїзду 25 копійок. Цей маршрут частково розвантажив маршрут номер 2, на який виходило не менше 10 тролейбусів. На площі Льва Толстого було зроблено розворотне кільце. Через рік, 5 вересня 1948 року, цей маршрут було подовжено до заводу імені Дзержинського. Згодом він був перейменований в маршрут номер 1, а маршрут номер 3 в первісному варіанті площа Сталіна, площа Льва Толстого працював в часи пік і на нього випускали 4 машини. У вересні 1945 року Київська міська рада ухвалила рішення про демонтаж трамвайних колій на вулицях Велика Житомирська, Артема, нині Січових Стрільців, Дорогожицька, нині Юрія Іллєнка та Герцена. Планувалося, що тролейбусний рух на цих вулицях запустять у 1946 році, але через нестачу рухомого складу відкриття маршруту постійно відкладали. Лише у вересні 1947 року розпочали монтаж контактної мережі, паралельно завершуючи асфальтування вулиці Дорогожицької та облаштування розворотного кільця біля будинку номер 75. Будівництво лінії завершили 20 жовтня, а 6 листопада 1947 року урочисто відкрили маршрут номер 4 площа Калініна, нині Майдан Незалежності, Кабельний завод. Маршрут мав дві тарифні дільниці. Перша від площі Калініна до вулиці Некрасівської, нині вулиця Івана Драча, друга від вулиці Некрасівської до кабельного заводу. На маршруті діяли такі проміжні зупинки: Урядова площа, нині Михайлівська площа, Сінний базар, нині Львівська площа, Трудшкола номер 55, вулиця Артема 18, вулиця Некрасівська, нині вулиця Івана Драча, вулиця Полтавська і Лук'янівська площа. На лінії працювало 5 тролейбусів. Навесні 1948 року була затверджена нова тролейбусна лінія, яка проходила від площі Льва Толстого через вулицю Червоноармійську, нині вулиця Велика Васильківська, бульвар Тараса Шевченка і закінчувалася біля Повітрофлотського шосе, нині проспект Повітряних сил.
Маршрут номер 5 площа Льва Толстого – Повітрофлотське шосе урочисто відкрили 6 листопада 1948 року. На лінії облаштували кілька проміжних зупинок: Бесарабська площа, вулиця Володимирська, вулиця Пирогова, вулиця Комінтерну, нині Симона Петлюри, Галицька площа. Маршрут поділявся на дві тарифні дільниці. Перша від площі Льва Толстого до вулиці Пирогова, друга від вулиці Пирогова до Повітрофлотського шосе. На маршруті працювало 6 тролейбусів. У 1949 році тролейбусну лінію на Брест-Литовському шосе, нині Берестейський проспект, продовжили до вулиці Польової, нині вулиця Академіка Янгеля. 11 червня 1949 року було відкрито маршрут номер 7 площа Сталіна, нині Європейська площа, вулиця Польова. Маршрут складався з трьох тарифних дільниць: площа Сталіна – Оперний театр, Оперний театр – Повітрофлотське шосе і Повітрофлотське шосе – вулиця Польова. На маршрут виходило 4 тролейбуси. У цей же день було продовжено маршрут номер 5 до вулиці Польової. 26 червня 1949 року маршрут номер 1 подовжили до автостради, нині бульвар Миколи Міхновського. 23 липня 1949 року відкрили маршрут номер 6 завод імені Дзержинського, вулиця Польова. Паралельно з відкриттям нових маршрутів у місті провели реконструкцію контактної мережі на вулиці Червоноармійській та бульварі Тараса Шевченка. За 5 повоєнних років у Києві не тільки повністю відновили довоєнну тролейбусну мережу, а й запустили 4 нові маршрути в різні райони міста.